Вітаю всіх присутніх. Сьогодні я представляю книжку «Степан Бандера». Вона вийшла в серії «Життя видатних українців». Серію започаткувало видавництво «Фоліо», харківське видавництво «Фоліо». І у тій серії вже декілька книг з'явилося. Фактично серія доволі нова, вона була задумана, або її ідея виникла минулого року. І направду я мав написати для неї іншу книжку, книжку про Романа Шухевича. Чому про Романа Шухевича? Бо його мама, його дружина і його син тісно пов'язані з моїм рідним селом, село Оглядів, сьогодні це Радехівської міської ради, Шептицького району Львівської області. У зв'язку з перейменуваннями і адміністративними реформами змінилося. Але потім виявилося, що начебто хтось зафрахтував або перехопив це замовлення. І вже мені нічого не залишалося, як написати якусь із біографій видатних людей, які мені запропонували. Там був список з 10, можливо, півтора десятка імен. Ну, найближче мені, звісно, після Романа Шухевича, я маю на увазі після такої пригоди з ідеєю написання книги був Степан Бандера. Тому я взявся за цю книжку. Це жанр документальної прози, бо я доктор історичних наук, професор. Звісно, ближчі і зрозуміліші для людей мого середовища це монографії, але монографії зазвичай є малочитабельні, хоча вони підтверджені документально, там є певні дискусії. Ну, це жанр, який, в принципі, має своє коло читачів, але доволі обмежене коло читачів. А коли ми ведемо мову про біографію, написану у жанрі документальної прози, або раніше вживався термін література факту, то ви розумієте, що це в десятки разів більш ширше коло читачів у десятки разів, а вчений може однаково успішно розповісти про ті ідеї і про ті речі, які він хоче сказати, як хотів би сказати науковим стилем. Тому я з задоволенням взявся за біографію Степана Бандери. Всі факти, які там викладені, вони мають документальне підтвердження, тобто там немає жодних вигадок. Або якщо є певні пропуски або різночитання, то я акуратно там зауважую, що є інший підхід, або ця подія, або цей епізод має трошки інше прочитання. Стиль або Який я обрав, це такий безпристрасний погляд на одного із видатних представників української історії. Бо все-таки це серія життя видатних українців, і Степан Бандера, без сумніву, є видатним українцем і доволі упізнаваним. Доволі упізнаваним не тільки в межах там читацького простору України, а доволі упізнаваним у світі завдяки, в першу чергу, розкрутці, своєрідній розкрутці декількох країн, які доволі недружелюбно сприймають його до сих пір персонально. Я маю на увазі сусідні країни. Але ця постать, звісно, привабила не тільки мене як автора, вона приваблює вже багато поколінь і буде приваблювати. Тому я фактично вніс свою таку невелику лепту у висвітлення і популяризації цієї біографії. Звісно, що я звертав увагу на маловідомі події в житті Степана Бандери, тобто і відходи від певних таких, ну, нав'язаних стереотипів. Ну, це завжди така стезя або така карма, чи такий тягар, який за собою має нести учений, бо я все-таки доктор історичних наук, а вже далі письменник в силу певних обставин для того, щоб більш дохідливо і більш так переконливіше доносити до читача те, що відбувалося реально, особливо з видатними постатями історії України, які залишаться видатними постатями назавжди. Звісно, я відкидаю або не беру до уваги ті дискусії і певні бажання применшити або знецінити постать, бо будь-яка історична постать є контроверсивною в силу своїх життєвих обставин. І ви пригадуєте, років, мабуть, ще 20 тому було певне таке коло авторів, які під виглядом, значить, такого правдивого погляду пробували знецінити ряд визначних постатей в історії України. Я маю на увазі, починаючи від Тараса Шевченка, Лесі Українки і так далі, і таке інше. Тому ця книга не розрахована на таку аудиторію, звісно. Вона скрупульозно, а скрупульозність хоча б про те, що в книжці скрупульозно подається біографія Степана Бандери, засвідчує те, що вона має 608 сторінок, тобто доволі значного обсягу.
Не хочу я переказувати зміст, звісно, структуру цієї книжки. Кожен, кому вона припаде до вподоби, може це сам осягнути. Я можу сказати, що вже було декілька таких представлень публічних цієї книжки. Одна із них була в Ужгороді, бо я проживаю в Ужгороді. Ужгород таке камерне місто і, звісно, таких великих книгарень, в тому числі, де ми зараз перебуваємо, там немає. Вона була представлена в кінці вересня книгарні «Є» в такій камерній обстановці, ну і, відповідно, знайшла своїх поціновувачів. Ну, як не дивно, бо я все-таки реаліст, я знаю інтереси до минулого нашої країни, і те коло таких стабільних читачів, воно завжди є не зовсім, ну, не таке широке, як би нам хотілося, але воно є. І я сподіваюся, що ця книжка займе свою нішу і в книгарнях, ну і, в принципі, хто її прочитає, той не пошкодує ні часу витраченого, відповідно, ні коштів, яких вартує ця книжка. Я думаю, що я вже сказав своє таке вступне слово. Я готовий в такому режимі полілогу чи діалогу відповісти на всі запитання, які є, які у вас виникають щодо цієї книжки, щодо постаті Степана Бандери і таке інше. Прошу.
Ви сказали, що ви брали такі невідомі факти, ну, щоб привернути увагу. Що вас найбільше вразило з тих фактів і скільки ви працювали над цією книгою?
Найперше вразило день народження Степана Бандери. Я звик, як усі, 1 січня, бо це, ну, і вся країна так звикла, в довоєнний час були факельні такі походи, маніфестації в Києві, в багатьох містах саме 1 січня щороку. А виявилося, що Степан Бандера народився кількома днями раніше, 1908, а не 1909 року. Це відразу ж мене вразило, бо я не звертав увагу раніше на такий, ну, воно так на рівні прописної істини. Я тут уважно показую його день, реальний день народження. Це не моє відкриття, це є, я натрапив на публікації мемуарні, а потім документальні людей, які ну, знали від народження Степана Бандери.
А коли реальний?
Особливо я прочитав, ну, знаєте, ці журнали української діаспори, вони є рідкісні, але вони добре, що оцифровані, зокрема на діаспоріані. Я відкриваю спогади Дядька Степана Бандери Осипа, і він так акуратно пояснює, чому саме так записували не у день на реального народження, не фіксували день реального народження, а вже так собі шукали зручну календарну дату. І оце це відразу ж мене вразило.
А коли ж він народився?
Що-що?
А коли він народився? Якого числа?
Він народився 27 грудня. Тут зауважено, ось так починається, ну, в одному із розділів, пов'язаних з народженням. Не хочу зараз так документально його зараз зацитувати, цей фрагмент, але воно так є. Тобто ви тут знайдете цю дату. Ось щодо... Ну і далі, коли я подивився, особливо переглянув точку зору і публікації, і висловлювання його керівника його Служби безпеки Мирона Матвієйка і його публікації радянські, а потім свідчення в кримінальній справі щодо Степана Бандери, а це є фактично відверті фальсифікації і обмова одної з найближчих людей. Тому для мене це теж були своєрідні відкриття, і я повинен був вибудувати певну лінію. От як ставиться до свідчень його найближчої особи, ну, багато років, керівника Служби безпеки, який тут був десантований з певною метою і який зрадив. А співпрацював, брав участь в радіоіграх, тобто завдав великої шкоди визвольному руху, особливо людям такого героїчного чину. Ось, і потім був активним пропагандистом на службі Комітету державної безпеки Радянського Союзу. І одна із таких рідкісних радянських його видань, мені вдалося теж його прочитати 60-61 років, тобто це вже понад 60 років тому. Вони вже не в бібліотеках збереглися, але на щастя вдалося їх дістати і писати. Тобто я брав первинні джерела, тобто я не з других рук це писав. Для мене не було такого стереотипного або шаблону, що я орієнтуюся на ура-патріотичну публіку, чи я там на ліберальну якусь публіку, чи якусь іншу. Я дивився мемуари джерела і старався показати те, що насправді характерно для... Я вперше веду мову. Просто я взяв сам оригінал нарису, там кохання, вбивця роззброєний любов'ю в газеті Life, тоді один з таких найбільш відомих, там не пригадую, 12 чи скільки мільйонів тиражом виходив цей журнал, я так уважно почитав Нарис про вбивцю Степана Бандери. Ось, і його внутрішні мотиви, чому він, от, власне, раз зрадив, другий раз зрадив, вже зрадив, власне, свою родину і своїх побратимів, а потім зрадив ще, ну, Комітет державної безпеки, де він був кілером, ну, найманим вбивцем про Богдана Сташинського. Тобто, ну, таких епізодів, ну, назбирається, можливо, півтора десятки. Чесно кажучи, якби я знав, що ви таке запитаєте, я був би переглянув книжку, я би тоді кілька
Ні, ви дуже гарно розказали.
епізодів би пригадав. Ось. Бо, знаєте, що для автора? Для автора, коли він викладає біографію в такій обширній формі, то, звісно, є десятки рівноцінних сюжетів, і навіть не можна сказати, ну, якийсь пріоритет розставити. Бо за кожним сюжетом є кілька днів перевірки. Він привабливий, а потім ми дивимося в мемуарах, документах, в інших спогадах, щось воно трішечки не так. Ну, не так воно виходить, тому треба зовсім по-іншому його подати. До речі, в чому особливість документальної прози, що все має, ну, відповідати дійсності. Ось я в мемуарах не один раз стверджується про те, що Степан Бандера, коли кого зневажав, то він не дивився в очі, а він постійно дивився мимо очі. І коли я були, ну, наприклад, ну, допити, і він же ж проходив по Варшавському процесі і став відомим у Варшавському процесі 35-го року, а потім був Львівський процес, то, звісно, що в протоколі написано питання-відповідь, а як він дивився, ніхто не показує. А йому робили очну ставку з Малюцею. Іван Малюца – це був його заступник, який зрадив їх і відповідав за бойову референтуру. Ну і він стверджував, що там Степан Бандера, мені видається, там мова йшла вже про Броніслава Пірацького, то коли їхній діалог я передав з польської, там переклав, то я вже як додав від себе, що він відвернув погляд, дивився мимо. Це от єдине, що є. Але це було типово для його психотипу, для його норову, для його характеру. Якщо він ненавидів когось або зневажав, він опановував себе, але він відвертав погляд. Це була його така особливість в цьому. І я чітко маю підставу саме описати цей допит або епізод допиту в такому руслі. Бо добре було би в протоколі допитів, не їхній протокол допиту, а відео, знаєте, ми би бачили, як допитують Як людина себе поводиться для того, щоб наблизити образ історичного діяча до читача, бо він хоче побачити якісь емоції, ну, якусь емоцію в його поведінці. Ну, в першу чергу, такої колоритної, загальновідомої постаті, як Степан Бандера, якого не треба представляти, особливо у Львові. Тут у Львові з Степаном Бандерою все пов'язано, і вулиці. І я, звісно, не мав часу зробити топографію. Тобто тут же було багато їхніх акцій у Львові, подивитися, як воно відбувалося там, ну, звісно, за командою Бандери або за його погодженням відбувалося багато і вбивств, щоб подивитися, як воно візуально виглядає на місцевості, але я це відтворював на основі таких мемуарних свідчень. От, власне, таку я ставив перед собою мету. Якщо вже так розлого відповідати, трошки я вже відхилився від теми.
Дуже цікаво, так.
І якраз хочу, чому, власне, я почав з Романа Шухевича, що я взявся за Степана Бандеру, а потім пройшов певний час, ну, я вже здав, книжка була, мені телефонують, а де книжка про Романа Шухевича? Я кажу, так ви ж в мене її забрали, ви ж мені дали, я вам віддав книжку Степана Бандеру, ну, написав, а ви переконали мене, що там є інший автор. Потім виявилося, що, ви розумієте, не всі автори працюють в великих форматах. І я так у такому великому форматі, бо завдання стоїть мільйон знаків, ну, тут трошки більше, 1 010 000 знаків, ось такого обсягу, в такому жанрі.
Мгм.
Ось і, звісно, яка книжка, яка не викличе, ну, простіше кажучи, скандалу. Вона, ну, написана на основі фактів і нейтральним стилем. Нейтральним стилем. Бо, знаєте, ну, Степан Бандера така постать відома. Можна взяти кілька цитат взяти і сказати, що це на замовлення туди, на замовлення іншого боку. Ну, прошу.
Я хочу запитати, а чи біографія вами написана Андрія Мельника викличе якусь, чи вона вам не цікава?
Андрія Мельника?
Так.
Дякую. Я, до речі, їхні взаємини тут показую. Я так об'єктивно, ну, простіше так відсторонено показую, бо особливо розкол 40-го року. Ви розумієте, що розкол відбувся, була певна такий піднятий градус кипіння, він не зовсім відповідав Тим закидам, які звучали стосовно Андрія Мельника. Тобто, значною мірою, далі я показую їхнє повоєнне порозуміння, бо все-таки Степан Бандера з Андрієм Мельником після війни проводили багато раундів, дискусій, перемовин. В кінці кінців вони в 58-му році, 20-ліття вбивства Євгена Коновальця, разом відзначили в Роттердамі. Але ну, вони так, я так розумію, що вони, ну, обидва лідери, так їхні дороги розійшлися, що про об'єднання не могло бути мови. Крім того, водночас в середовищі соратників Степана Бандера відбувся новий розкол, який там кілька років тривав, у 54-му році завершився і так далі. А стосовно Андрія Мельника, ну, чи можна написати, чи не можна, чи можу я, чи не можу, ну, не було ніяких таких пропозицій, бо все-таки я залежу від
Замовлення.
запиту. Є чи не потрібно. Ця серія «Життя видатних українців», видавництво «Фоліо», воно звернулося до мене. І я підготував, ну, спочатку була одна ідея, Роман Шухевич, в кінці кінців Степан Бандера, в кінці кінців я її ще зробив, але не хочу анонсувати її ще такого ж обсягу, але поки що в рукописний варіант про Романа Шухевича. Ось, якщо буде така пропозиція, треба буде, ну, подумати, бо зробити це нескладно. І щодо Андрія Мельника, він так само заслуговує належної уваги. Належної уваги і поваги. Він і Олег Ольжич. Ну, Олег Ольжич, який очолював після арешту Андрія Мельника, бо Андрій Мельник був арештований, а далі виконував Олег Ольжич. І, до речі, Олег Ольжич з Романом Шухевичем провів доволі успішні перемовини щодо поєднання зусиль, коли вже створювалася і набирала сили українська повстанська, чи набрала сили українська повстанська армія. І якраз ну, заступник Андрія Мельника Олег Ольжич доволі так конструктивний, був доволі конструктивним. Ну, на жаль, його далі вже тут у Львові арештували, Олега Ольжича, бо Андрія Мельника він раніше потрапив до гестапо. Тобто, така відповідь, якщо буде це цікаво в серії видавництву «Фоліо», тоді або я, або хтось інший візьметься.
Дякую.
Можливо, хтось тут у залі є такий автор, який може це зробити. Прошу.
Доброго дня. Я хотіла вас запитати, от Степан Бандера, звісно, це дуже така вже історична постать, для нас всіх дуже важлива, але от мені цікаво, чи Реально ще, щоб, можливо, ви, було б дуже цікаво від вас почитати. От Іван Вовчук. Це, мені здається, недооцінена особистість в житті і Степана Бандери, і взагалі, тому що я була на презентації книжки про нього в Києві, прийшло 4,5 людини. Це жахливо, мені здається, тому що це теж унікальна була така особистість. І от мені хотілося почути вашу думку, чи потрібно писати ще от про заступників. Все ж таки, це такий лідер теж був.
Я теж звернув увагу, що змінювали місце проживання. Оце емоційно вразило, чесно. Але воно, звісно, загальновідомий факт. Як вони переховувалися там у Баварії, як змінювали школу, школу за школою і так далі, і таке інше. Це один момент. Другий момент емоційно. Мене вразила технологія, значить, убивства Степана Бандери, яка, ну, держава, яка має ресурс, і от стільки років потратила для того, щоб ліквідувати Степана Бандера, ну, використовуючи там напрацювання, ну, новітні для Радянського Союзу, але вони були ще винаходом німецьким Другої світової війни. Це теж таке вражає. І далі вразило, а яка, ну, емоційно, а навіщо було в Радянському Союзі, який ефект, які, ну, наслідки? Наслідки були зворотні. Фактично мова вже стала, почали вести мову про канонізацію Степана Бандери внаслідок вже після його вбивства 15 жовтня 1959 року. 59 року. Ще, може, більше мене вразило, коли я вже читав не тільки, а оригінал публікації про вбивцю Богдана Сташинського, який, ну, народився, виростав тут неподалік у Львові. Навчався тоді в педагогічному інституті, був завербований і через, ну, ось такий момент. Як він перебігав останні там години перед тим, як повстав Берлінський мур, ну і своєю дружиною. Ну, емоційно воно вражає. Ще. Прошу, маємо ще час.
Чим закінчується книжка?
Книжка.
Закінчення яке?
А, так біографія завжди закінчується. Ні, книжка тут закінчується сприйняттям Степана Бандери. Тобто, як Степана Бандеру сприймають тепер в Україні, світі і серед учених. І я там, да, серед учених, і я там кілька взяв таких типових публікацій англійською мовою і, ну, звісно, прокоментував англійською мовою, французькою мовою оцей код Бандери, сприйняття Бандери, як це Ну, популярно було донедавна висловлюватися з приводу Бандери, бо було багато публікацій, вони мають різні страсті над Бандерою чи якось інше. Ну, для того ж робили такий перегуд із відомими фільмами чи відомими такими культурними явищами, які відомі ширшому колу людей. Ось, тому я звертаю увагу, який відгомін і яке сприйняття ось в Україні або у світі, особливо серед інтелектуальної верстви, образу Степана Бандери і його внеску в історію країни. Там, мабуть, сторінок з десь, так, для прикладу, з десяток чи півтора десятка я так закінчую цю книжку, в тому числі, здається, і соціологічними даними. Там є наведені соціологічні дані, останні сприйняття позитивне, негативне Степана Бандери і не тільки його. Ну і також згадую знаменитий флешмоб, який започаткували у Львові львівські школярки, пісня, знаєте, «Батько наш Бандера». Це, здається, 21-й рік, так, осінь, восени 21-го року. І я цей теж епізод наприкінці, на цей епізод звертаю увагу. Отака моя кінцівка. Сучасне сприйняття, прочитання, інтерес, особливо молоді, особливо з молоді, яка вільно володіє різними формами інформаційно-комунікаційних технологій. Ось таким чином.
Від себе, як до прекрасного автора, я вас попрошу все-таки написати, постаратися про Івана Вовчука. Ми будемо неймовірно цікаво прочитати.
Івана Гунчук.
Звичайно, я хочу і цю книжку дуже почитати, я прочитаю її, але от прям от, не знаю, мені здається, що ви би дуже круто.
Дякую. Дуже цікава, така несподівана пропозиція. Ось, не хочу зразу щось сказати, бо ми люди повинні бути людьми своїх слів, так? Якщо вже сказали, то ми повинні робити.
Звичайно, звичайно.
А то видавництво?
Не сказали і забули, а сказали і зробили.
Але собі майте
Просто
Але
собі майте.
нема я з форуму книжкового.
зараз я так розумію, що зараз на порядку буде Роман Шухевич. Якщо вийде Роман Шухевич,
О, може,
то якось буде вже вільна хвилина. Хоч Роман Шухевич він написаний, але, як каже тут наш колега присутній, треба попрацювати ще з редакторами, так? Тобто вона ще буде, ну, зазвичай книжка півроку, може до року, близько року в видавництві, такому великому.
у нас може бути.
І вона теж вимагає певної уваги.
Звичайно.
Ну, а враховуючи, що я не є вільний художник, тобто я не письменник, який живу з гонорарів, бо таке міг собі дозволити лише Іван Франко, вам відомо. Бо це перший літератор, який жив за рахунок гонорарів.
Ну, і то важко жив.
То я мушу працювати і ще працювати. Тут якраз один із моїх теж колег по роботі в одній із комісій на громадських засадах, З відбору шкільних підручників, приміром, якщо взяти до уваги, то і у мого колеги Романа, він тут присутній у мене, мабуть, за цей рік, може місяць, може два, забрало часу рецензування, експертиза шкільних підручників для 7, 8,
Супер важка історія.
З історії?
10, 11 класу.
З історії.
Так, з історії. Тому кілька раундів, тому тут тяжко навіть спланувати час, але ідея, дякую вам, ідея дуже хороша.
Кілька раундів кожен фактично.
Я вам дякую.
Я якби і з вами співавторстві, я думаю, ми подужали це скоріше.
Я художниця.
Ну, і знаєте, нічого немає такого неможливого для творчих людей.
Погоджуюся, погоджуюся.
Для творчих людей. А тут мені вже написали завершення, правда, інше слово. Я його не буду цитувати, але ще.